Навесні міська влада звернулась до фахових коледжів міста з пропозицією долучитись до спільного облаштування зелених зон. Першими до ініціативи став професійний будівельний ліцей. Студентам та їх викладачам була виділена ділянка в Бесарабському сквері.
Значить, ми підняли, повністю підняли бордюри, підняли, садимо квіти, ви бачите, квіти посадили, зробили композицію. Далі повністю це місце ставимо урни, фарбуємо. І плюс від себе вже взяли ще пам'ятник на обслуговування.
За рахунок навчального закладу в центрі клумби буде встановлена металева конструкція, яка нестиме особливий сенс. Червоне – то любов, а чорне – то журба, як в усім відомій пісні. Студенти власноруч розробили ескіз клумби і принесли спеціальні квіти, які її прикрашатимуть.
Ми допомагаємо людям, допомагаємо природі, тому що ну, це правильно, як мені здається. Ми живемо в цьому місті, і якби приємно ходити тут, коли все посаджено, все красиво.
Окрім клумби, ліцей за власною ініціативою вирішив облаштувати прилеглі території, а саме встановили нові смітнички, скоро займуться фарбуванням лавиць. Щоденно студенти по черзі поливають свої насадження та стежать за пам'ятним знаком, щоб він був у належному вигляді. Ці дії показують, що розвиток нашої громади в наших руках, тож кожен на своєму місці може долучитись і створити комфортну та безпечну атмосферу. Анастасія Київ, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.